Так. Контроль висіву показує аварію, так як від'єднані воно датчики. По контролю висіву, що треба робити? Налаштувати датчик швидкості. Як це робиться? Заходимо в налаштування, вибираємо користувача агронома.
У мене машина низька. Ракета, да?
Ставимо всі вісімки.
Знаєш, що некоторые розбивались двохосні? Його нельзя грузити більше машини. Тоді на трасі він управляє машиною.
Так.
Коли різко, знаєте,
Заходимо тепер в параметри сівалки. І далі у нас є калібровка швидкості.
Я знаю, я стояв
Нажимаємо Enter, воно показує їхати вперед.
некоторые
Ну, ми це робити не будемо, бо ми це вже робили.
Управляє машина, а машина ж легша.
Так. Далі. В процесі роботи для налаштування контроля порог контроля ми плюсом або мінусом ставимо наш порог контроля. Як я казав, ось у нас відображається тут рівень вакууму. Так, щоб нам анулювати нашу статистику, те, що ми тут трохи накаталися.
Да.
Не є один варіант.
Да. Плюс, да. Анулювати. Це робиться в режимі агроном.
Він поламати, він тобі
В режимі механізатор так не можна зробити.
Ти поламав.
Якщо нам треба зняти датчик якийсь з контроля,
Чесне слово, блядь, пробирав металолома, нахуя, блядь.
якщо зняти датчик з контроля, затискаємо Enter, вибираємо датчик, який ми хочемо зняти з контроля, наприклад, 8, нажимаємо мінус і ви хотите виключити контроль.
Ну, а цей Мартинов теж взяв шестерку, блядь, 80 6 чи 87 за 1900, блядь.
І робимо плюс або мінус. Це треба для того, щоб коли у нас вийшов датчик з ладу, ми його змогли зняти з контроля, щоб він нам не пищав.
Я я в нього шестерка зелена, він взяв таку тільки сіру, блядь. Я їбу. Це піздець, мозгів нахуй.
От і все. Таким самим чином і ставимо на контроль.
І той стоїть пеньок, ну ти мені їздить, а та зелена так і стоїть.
Все.